Українці здавна були близькими до природи, до тих змін, які відбуваються з нею у різні пори року. Вони уважно спостерігали за погодою, рослинами, тваринами і зберігали свої знання у прислів'ях та приказках, які донеслись поколіннями до наших днів і вживаються понині. Тож сьогодні здійснимо віртуальну подорож всіма порами року і згадаємо, що говорить про кожну з них народна мудрість. Ось нас уже зустрічає красуня зима, яка зараз хазяйнує повсюди. Вона приходить до нас із морозами і снігопадами. Снігова ковдра вкриває все довкола, а в народі кажуть: багато снігу, багато хліба. Адже сніг – це не тільки краса й диво, а й користь. Його товстий шар вкриває ніжні паростки озимої пшениці, яка сходить ще восени, і захищає її від морозу. Під снігом їй тепло, як під ковдрою, а значить, виправдаються сподівання людей на кращий урожай хліба влітку. Про короткі зимові дні і довгі ночі нагадує прислів'я: зимою деньок, як у комарика носок. Тому дорослі намагаються встигнути багато справ зробити, на відміну від дітей, яких вдосталь часу на зимові розваги. От тільки дорослі радять їм одягатися тепліше, бо взимку сонце світить та не гріє. Останній місяць зими приходить до нас із хуртовинами і заметілями. У народі кажуть, хоч лютий лютує, а вже весну чує. В цю пору день помітно зростає, тому кажуть, лютий 3 години дня додає, а лютневі хуртовини часто змінюються відлигами, коли сонце пригріває і капає вода з бурульок на дахах будинків. Згодом зима відступає. Ось уже відчувається подих весни. Вона робить лише перші свої кроки, але щодня стає сміливішою, помітнішою. Починають танути сніги, біжать струмочки, з'являються перші квіти, прокидаються від зимового сну тварини.
Поступово весна кличе із вирію у рідні краї перелітних птахів. Побачивши в небі журавлиний клин, люди радіють. Журавлі прилетіли, тепло принесли. З кожним днем сонце більше пригріває. Природа починає активно оживати, прокидатися, а весна радує всіх своїми фарбами, пестить сонячними промінцями та кличе до справ. Турботливі господарі знають, що весняний день рік годує, і прийшла пора братися до роботи у садку, на городі, у полі, дбати про наступний урожай. Вони знають, що весна ледачого не любить. Ось непомітно і травень надходить, наймолодший і найвродливіший син матері весни. Він укриває землю квітами травами, дерева цвітом, ліси соловейками затьохкує, а зозуля ще й кує людям літа. Про нього кажуть, травень весну кінчає, літо починає, і довгоочікуване літо на порозі, а з ним приходить сонце і тепло, бурхливий розквіт природи. У червні поспівають перші ягоди, набралися соку пишні трави, починається косовиця. Ночі цієї пори короткі, а дні довгі, тому в народі говорять, в червні зоря з зорею зустрічається. Липень – один з найжаркіших місяців. В його теплі ніжиться різнотрав'я, луки й поля пишаються своїми багатобарвними шатами. В давнину цей місяць ще називали грозником. Після дощу земля іменинниця, кажуть українці. Стомлена під сонцем, вона жадібно п'є воду. В садках, на городах, у полях люди збирають урожай і готують запаси на зиму. Недарма говорить прислів'я: літо зиму годує. У серпні починає спадати жара. З'являються перші жовті листочки у беріз і кленів, медом пахнуть пасіки, яблуками садки, грибами ліс і навіть промені сонця близьким золотом осені. Кажуть, у серпні літо назустріч осені підстрибом біжить. Незабаром на зміну літу приходить золота осінь. Вона відразу впевнено вступає в свої права.
Говорять, що осінь птахів в дорогу виганяє. Саме на початку осені більшість із них відправляється зимувати в теплі краї. Закінчується збір урожаю, сонячних днів поступово стає менше, листя на деревах змінює свій колір на золотистий багряний, а згодом опадає на землю. Жовкне і трава. Настають найкоротші осінні дні, починає рано темніти. Саме про це йдеться у приказці. Швидко тане осінній день, не прив'яжеш за тин. Пізньої осені стає значно холодніше, дмуть пронизливі вітри, тому одягатися і взуватися тепер треба тепліше, відповідно до погоди, щоб не застудитися. Якраз про це і попереджає прислів'я «Листопад не лютий, проте спитає, чи одягнутий та взутий». У небі в цю пору все частіше з'являються темні, важкі хмари, які приносять затяжний дощ. Осінній дощ дрібно сіє та довго тягнеться, говорять українці. Він може накрапати кожен день на протязі довгого часу. Погода мінлива, і вже може й сніжок налітати, але він швидко тане. Тому й кажуть, в листопаді зима з осінню бореться. Та осені не слід засмучуватися, бо на все свій час. Побажаємо їй щасливої дороги. І вже до нас на поріг завітала білосніжна зима зі своїми чарами та новими скарбами народної мудрості. А наша подорож завершується. От ви й дізнались про прислів'я і приказки на кожну пору року, справжні перлини народної скарбниці, які продовжують жити в нових поколіннях.